Доброго морозного раночку вам! Починаємо цей день із нових знань. Це Паляниця. Поїхали. Екзамен уже почався. Усі прокинулись. Настав час вивчити круті, цікаві українські слова, правильні наголоси та спробувати запам'ятати та повторити красиву скоромовку.
У мене коротка пам'ять. Ой, я вже забулася.
Ого, важко. Давайте, якщо вийде.
Ну що, і першими на черзі в нас, як завжди, наголоси. Давайте уявимо, як питна вода потрапляє до вашого дому. В когось стоїть фільтр, хтось її замовляє і привозять величезними тарами, а хтось ходить і прям бере її на розлив. Чи може на розлив? Це і буде наше перше слово для перевірки наголосів. Ви як думаєте, на розлив чи на розлив?
На розлив. На розлив. На розлив. Ну, звичайно, на розлив.
На розлив.
І так, і так, якщо що налити.
Хтось каже на розлив, хтось на розлив, а праві абсолютно усі, бо це слово має подвійний наголос. Обирайте, як вам зручніше.
На розлив.
На розлив.
Ну, я тоді на, на розлив.
Саме головне, щоб було що наливати. А можете хоч на розлив, хоч на розлив, ну, ну, ну хоч щось.
Бачу, хтось уже готується до свят. Але, як не кажи, будь-який варіант буде правильний. Фіксуйте собі.
Вау, обидва варіанти.
Це точно.
Цікаво, правда ж? І, до речі, ще одне слово, яке обрав на сьогодні – подорослішати. Бо можна сказати і подорослішати, і подорослішати. Але який правильний варіант, зараз будемо з'ясовувати. На черзі слово «подорослішати». І люди поділилися на два табори. І в одному із них кажуть неправильно. Ви з якого табору? Підказка. Наголос на «о» хибний.
Подорослішати.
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 Та, чесно кажучи, я теж буквально до учора казав «подорослішати», доки не зазирнув у словник. А там побачив, що правильно саме подорослішати.
Подорослішати? Подождіть, а може подорослішати?
Та ми так і так.
Подорослішати.
Вот так.
Подорослішати?
Подорослішати.
Так-так, запам'ятали. У слові «подорослішати» наголос на звук «і». Подорослішати.
О, цікаво.
Що ж, із наголосами на сьогодні ми покінчили, залишилось вивчити цікаві українські слова. Їх сьогодні буде два. Перше з них – це линути. Це ось так от повільно, красиво, кудись іти. Зазвичай вперед. І ще одне слово я обрав на сьогодні – мріти. Мріти – це те саме, що мерехтіти, або так ледь-ледь-ледь світитися. Як на мене, красиві слова, які точно потрібно знати. От зараз і вивчимо.
І почати пропоную з красивого слова линути. Ви ж знаєте, що воно означає?
Да, як же.
Швидко йти.
Швидко якось.
Ну кудись іти.
Ну, йти, бігти, ну, в такий напрямок линути.
Швидко лине час.
З першого разу усе правильно сказали. Але линути це не тільки швидко кудись рухатись, це ще й плавно рухатись. Або так ще кажуть про потяг до когось або до чогось.
Ну, типу, йти так, линути спокійно.
Линути до когось линути, або до, до, до чогось линути.
Напрямок. Або рухатись.
Мабуть, скоріше плавно десь так, як линути, типу.
Саме так. Ну тут усі красунчики. Навіть не залишили мені шансів когось виправити.
А що ще є?
А іще одне слово треба вивчити. Чули колись, що означає мріти?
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 Мріти не чули.
Кайфувати від чогось, я не знаю.
Нове слово для нас.
Насправді, може, ви десь його чули, просто забули, бо воно частенько зустрічається. Мріти – це мерехтіти так, ледь світитися у темряві. Але спробуйте ще вгадати, раптом вийде.
А ну, давайте.
Майоріти знаю, мріяти знаю.
Да,
Це не мріяти, це щось інше.
Ні.
Бути в захваті, ні?
Думати видно.
Це щось звужуватися, щось таке мріти, ні?
Тож фіксуйте собі, мріти – це те саме, що мерехтіти. І після моїх підказок ви все ж здогадались.
Мерехтіти.
А, мріти, мерехтіти, мріти.
Мерехтіти.
Світиться.
Вдалині вогник горить.
Да, десь десь мріє.
Ага.
А, мерехтіти?
Ну що, і в фіналі в нас красива скоромовка. Ходить квочка кіло-кілочка, водить діточок дрібних квіточок. Я, до речі, з першого дублю з першого разу її вимовив. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Ходімо.
О, давай.
Давайте.
Ходить квочка.
Ходить квочка біля кілочка, водить діточок, дрібних зір... квіточок.
Ходить квочка кіло-кілочка, водить.
Ходить квочка коло кілочка, водить своїх дрібних діточок.
Водить діточок дрібних квіточок. Усе простіше, ніж ви думаєте. Складніше тільки запам'ятати. Але я у вас вірю. Спробуйте ще.
Ходить квочка коло кілочка, водить дрібних діточок, щось там.
Ходить квочка коло кілочка, водить діточок дрібних.
Дрібних Квіточок.
квіточок.
Коло своїх квіточок.
Ну майже.
У мене коротка пам'ять.
Ну майже усе вже вийшло. Давайте, щоб точно вже запам'яталося, усі разом скажемо.
Ходить квочка біля кілочка. Коло кілочка.
Водить діточок дрібних квіточок.
Усі красунчики, і на цьому екзамен завершено. Це була Паляниця. Побачимось.